Вітаю, друзі! І слава Україні! Сьогодні я нарешті отримала посилочку, яку замовляла іще в холодну пору року. Нарешті, нарешті вона приїхала. Шуршати бумажками, плівками і відкривати на камеру коробку я не схотіла, навіщо, навіщо тратити, даремно тратити ваш час. Я все розпакувала і взялася за голову. Замовлення цих рослин робилося спеціально в холодну пору року, бо тут є рослини, які, які потребують у холоді, які дуже негативно відносяться до спеки, до жари. Я гадала, що поки, поки прохолодно в Україні, вони гарно доїдуть, і все ж таки рослини, які повинні зростати в прохолодних умовах, будуть і краще адаптуватися ранньою весною, коли ще прохолодно, і ночі холодні, і вдень не спекотно. Ну, сталося, як сталося. Ось все, що я вам зараз показую. Тут шість рослин, і ось вони перед вами. Почну із того, що ввело мене в ступор. Так це ось ця рослинка. В такому маленькому стаканчику вона була упакована, кришечкою закрита, бо це рослина, яка полюбляє прохолоду і звишену вологість. Відверто кажучи, у мене і щелепа відпала, бо я так і не зрозуміла, що це. Чи хтось її надкусив, чи, ну, що це. Ця рослина вартує двадцять чотири долари. Сума немаленька і, ну, як на мій погляд, незрозуміло за що. Рослина має назву таку, чи це Trisetella hoeljeri. Ну, якщо я так вимовляю, ну, то що це трисетелія, так це, це точно. Я бачила цю рослину у гарному стані, квітучою, так там повний горщик. І так багато їх, але Еквадор, Екваженера продає отакі рослинки. Це, я вважаю, посміховисько над людьми. От що потішило, так це оцей дендробіум. Він навіть квітучий. У такому самому стаканчику.
з квіточками. Цей дендробіум має ось таку назву Jean Minet. Дуже гарненький, я мріяла про нього давно і давно його шукала і бачила його лише в Екваженері. Отакий він має красиві, як на мій погляд, квіточки. Я хотіла такий дендробіум червоний, але на той момент червоних не виявилось. Ну, то й нічого. Отакий помаранчевий, він також виглядає дуже гарно. Зважаючи на нашу українську спеку, то, звісно, рослина упріла, і он, бачите, почерніли впрівші листячка, ну то нічого. Прольється, оприскається фунгіцидом, поліється, просушиться, потрапить в гідні умови. Я сподіваюся, що мої умови сподобаються йому і він буде розростатися. Ця рослинка мене тішить, дуже-дуже гарненька. Коли я дістала із коробки метр оцієї рослини, то у мого чоловіка з'явилося питання. Це, це що, каже, осока чи камиш із ставку? А я кажу, та ні, це не осока і не камиш, це аурундіна. Це рослина, яка квітне квітами дуже схожими на катлею, але це не катлея. А догляд за нею, як я читала, то як за епідендрумом. Мені подобається. А він каже, сказала б, я б тобі безкоштовно на ставку таких надрав. Ну так, посміялися. Але рослина гарна, висока, з застарілими квітконосами. Он там, бачите, застарілі квітконоси, тобто рослина доросла і також, як бачите, впріла в дорозі. Ну, то нічого страшного, це все впрівше листячко, воно отак подпадає, вона пересадиться, бо Екваженера відправляє свої рослини з відкритою кореневою системою, отак замотавши в бумагу. А коли взяла я до рук оцю рослину, то, як кажуть, сліпий прозрів. Тут листя більш ніж метр.
Мені здалося, що я такої рослини не замовляла. Ну, не могла я замовити такого гіганту. Принесла свій записник, який я писала, коли замовляла рослини з цінами. І дивлюся, та ні, все ж таки, я замовляла її Судемар Лікаста. Судерман Лікаста. Цікава назва, правда. Ну, Еквадор <clears throat> взагалі дуже славиться своїми лікастами, велетнями. Я ніколи не купувала лікаст в Еквадорі і відверто я не очікувала. Ну, тут також листя приблизно метр, може навіть і більше. Цю рослинку я ще не розпаковувала, але хто її знає, той впізнає її одразу. Epidendrum medusae. Дуже хотіла і завжди боялася її. Оце ж заради них, оцієї і ще однієї рослини я купувала в холодну пору року спеціально, бо ця рослина потребує прохолоди. Але, як я дивлюся, незважаючи на спеку, вона виглядає причудово. І бачите, це схоже доросла рослина, вона квітла. І це я щаслива. Я ще не бачила, що там у неї з кореневою, але я вже щаслива. Це ще один епідендрум. Epidendrum kockii. Бачите, от він виглядає не зовсім. Впрілі, почорнілі листя. Навіть боюся відчиняти і дивитися, що в цьому пакунку з кореневою. Але, але, як бачите, у нього є квітконос. Дуже переживаю, щоб не сталося так, як зазвичай буває з екваженерськими катлеями. В бутонах вся відквітла і пішла на той світ.
то треба дивитися, що там з кореневою.
Гадаю,
Гадаю, що я в подальшому зроблю вам по кожній рослині окреме відео, типу відео знайомства, хто зна. А може і ви бажаєте таку рослину, а може це і ваша мрія. Якщо кому цікаво по цінах, то Trisetella двадцять чотири долари, Epidendrum medusae майже тридцять два долари, Dendrobium Jean Minet тридцять доларів, Epidendrum kockii двадцять шість доларів. А, ота, не вимовлю, <clears throat> як називається лікаста, оця тридцять доларів і Арундіна двадцять три з половиною долари. Ну, як ви розумієте, це не зовсім дешево. По кожній рослині я зроблю вам окреме коротеньке відео. Ну, принаймні, розповім вам те, що знаю про них я, а ви додасте інформацію свою, поділитесь своїми знаннями. А на цьому у мене все. Щиро бажаю вам миру, щастя, здоров'я. Тримаймось, все буде Україна. Слава Україні! Слава героям! Слава нації і смерть цим клятим рашистським окупантам. Пока, до нових зустрічей!